У прес-конференції взяв участь голова районної ради Василь Дзунза.
Венеціанці, Франція, Ейфелева вежа.
Звертаючись до журналістів, зазначив, плацдармом для нинішнього цікавого екскурсу школярів Калущини Європою стала наша поїздка у
Участю було підписано між районною радою Калуської районною радою і фондом імені Блохіна.
Час навчання на два тижні студіювання німецької мови до міста Мюнхен.
квітні до Мюнхена на науково-практичну конференцію. Отримали запрошення і нині використали цей шанс, щоб наше майбутнє діти побачили, як сьогодні розвиваються європейські країни.
Мові ось тут у нас, наша школа, будемо шукати спонсора, щоб профінансувати їхнє перебування на території.
За моєю участю було підписано між районною радою Калуської районною радою і фондом імені Блохіна в Мюнхені співпрацю, довготривалу співпрацю. І саме основне, що ми відобразили у нашому договорі, це співпраця полягає в тому, щоб дійсно ми нашу українську культуру доносили до діаспори нашої, яка є там далеко на заході. Це в напрямку освіти, в напрямку культури і інших напрямках. Основне, звичайно, це оздоровлення, але я вважаю, що більш основне – це те, щоб наші діточки могли побачити ту велику Європу, в яку ми намагаємося сьогодні потрапити.
Голова районної ради переконаний, що така поїздка не остання, її планують повторити іще до кінця року.
Голова районної державної адміністрації. Поїздка на планували, а також побачити рівень життя
Тим паче запрошення є від самого зятя Степана Бандери. Адже мета поїздки не лише оздоровлення, чудовий
Одна єдина – це українська.
дітей на навчання, на студіювання німецької мови і так далі.
відпочинок, поповнення світогляду новими враженнями, а й акцент на нашій історичній спадщині. У Мюнхені діти побували на могилі провідника ОУН Степана Бандери, каже начальник відділу освіти райдержадміністрації Наталія Савчук, яка із захопленням переповідала побачене.
У нас було центром Бущак Ігор Степанович, який теж працював над тим, щоб поїздку нам хоч трохи здешевити. Запрошення нам ми і показувала нам коротші дороги і всі визначні пам'ятники.
Маршрут поїздки пролягав через сім країн – Угорщину, Австрію, Німеччину, Італію, Францію, Чехію, Польщу.
Наступним стержнем нашої поїздки це є місто Мюнхен, а тоді вже інші країни. У місті Мюнхені ми відвідали Українську православну церкву, де нас зустрів зять Бандери, і він нам запропонував супроводжувати нас до могили Степана Бандери, нашого національного героя, і його дочки, і бувшої дружини, бо вона померла, Наталки Бандери. На цих могилах ми запалили свічки. Ви можете навіть подивитися, це є могила Степана Бандери. Привезли наш прапор, діти відспівали «Вічна пам'ять», гімн України. І місце це нас надихнуло на такі патріотичні почуття.
Відтак працівники відділу освіти, одночасно і екскурсоводи розповіли безліч цікавої інформації, незабутніх вражень від подорожі, підкріплюючи слова фотослайдами прекрасних краєвидів визначних місць семи найвідоміших європейських країн.
Діснейленд. Ми ще звернули увагу на статуї, як їх багато і кожен... Дійсно, коли ми приїхали в Париж, місто
Цю красу завдяки владі, меценатам і, звичайно ж, запрошенню із-за рубежу мали змогу побачити тридцять школярів Калуського району, які із задоволенням розповідали, що їм найбільше сподобалось, проте усі разом зійшлися на думці – поїздка незабутня.
глянули, мали змогу глянути будинок парламенту діючий. Ось так він виглядає. Так і ми бачили, що австрійці також сідали відпочивали. Ми мали змогу проїхатися на цьому оглядовому колесі і відвідати різні атракціони, які були.
Звичайно, кожна країна дуже гарна, але найбільше мене здивувало і вже вдруге мене здивувала Угорщина, а саме Будапешт.
Напевно, не тільки для мене незабутніми залишили- залишилися будапештські купальні Сечени, де ми мали можливість відпочити. Також незвичайна архітектура цієї споруди спочатку навіть нагадала мені, можливо, якийсь бас- е, музей, але зайшовши всередину, моя думка змінилася. Там е, було тринадцять басейнів з термальними водами, в яких ми мали можливість покупатися, розважитися і навіть підлікуватися.
Атмосфера була такою, що мені захотілося одягти довге плаття і відчути себе принцесою. Е, Далі наша дорога пролягала е, так, ми побачили пам- пам'ятник Марії Терезії. З обох боків цього пам'ятника були два музеї: один природничий, а другий мистецький. Е, Ми відвідали е, церкву Штефансдом та парламент у Відні.
Як засвідчують враження, поїздка вдалася в усіх вимірах, адже її учасники інтелектуально збагатилися, духовно наситилися, фізично відпочили.
Я можу сказати, що це є місто на землі, бо це є місто на, на воді. На який день приїдемо туди до Венеції, як нам буде получиться, і баркою.